Без корони українка Ганна Заячківська повернулася з конкурсу «Міс Світу» з порожніми руками і ображеною. Своє місце на конкурсі вважає несправедливим. Міс Україна зі ста двадцяти семи учасниць потрапила лише у двадцятку. За її словами, те, що їй не знайшлося місця у фіналі, вразило не лише її, але й інших конкурсанток «Міс Світу». Адже вона була серед лідерів в усіх найважливіших проміжкових конкурсах і пляжної моди, і топ-моделей, і конкурсу талантів. Що саме пішло не так, українка не розуміє, але каже, у день фіналу відчула, як суддівське ставлення до неї змінилося. Та запевняє, думка інших красунь важливіша для неї, ніж рішення суддів.
Не хочу коментувати те, що сталося на фіналі, і не буду коментувати. Е, ну, це, напевно, собі організатори так захотіли. Все нормально. То мені важливо те, що люди, люди мені говорили, що я їх міс світу, а це вже багато. Можна просто серцем бути нею, а можна просто статусом.
В рідному для Ганни Заячківської Івано-Франківську за фіналом «Міс Світу» спостерігала команда, яка готувала її до конкурсу краси, наставниця красуні, вокалістка, яка ставила їй голос, та дизайнерка, що пошила дівчині конкурсні сукні. Група підтримки Заячківської переконана, на «Міс Світу» українка поїхала добре підготовленою, і результати проміжних конкурсів теж давали їм підстави сподіватися щонайменше на місце своєї підопічної як мінімум у десятці найвродливіших.
Ну, конечно, разочарование. Но когда ребенок третье место взял на талантах, когда ребенок в четверку вошел на конкурсе топ-моделей, когда она вошла в десятку на конкурсе бикини, она могла вполне войти, по крайней мере, в шестерку.